І так, я всіх вітаю. В ремонті ось така зарядна станція M B п'ятсот один. Вона перестала заряджатись, в неї було коротке замикання по зарядці, але вона працювала. Видавала і двісті двадцять, і інші напруги, заряджали телефони, все тут було нормально, але сама не заряджалась. Вже поміняли ось діоди шотки, ось тут. Але в мене не було аналогічних, тут стояли ось ес ес двадцять два, діод шотки на два ампери, ось тут. Так, не дуже гарно, треба відмити флюс. Ну, коротше, але все працює. Ось, а здохла вона тому, що з нею в комплекті дали зарядне, е, зарядну, коротше, зарядку дали на двадцять вольт і шість ампер, чи навіть сім. А ці діоди шотки йдуть на два ампери, тобто з них проходить струм максимально чотири ампери можна. І то один діод буде більш нагружений, у якого менший опір. Ось тому так і вийшло. Тому замінили, все працює. Використовуйте тільки оригінальний зарядний пристрій, він там йде на вісімнадцять вольт і чотири ампери. Ось, а краще ще менше. Одним ампером заряджаєте і все буде у вас чудово. Хоч і довше, але не спалите ви свої плати. Оці всі транзистори, діоди, мікросхеми. Тому виставляйте менший струм і буде все гаразд. А я зараз продовжу збирати. Тут ось в цьому діоді видно навіть тріщину, через нього проходило всі шість ампер чи сім, скільки там та зарядка. Зарядка від ноутбуку якогось була ігрового. Тому не робіть так. Якщо вказано вісімнадцять вольт чотири ампери, ставте вісімнадцять вольт чотири ампери, не більше. Бо буде горіти ваша станція. Коротше, забираємо. Сподіваюся, що відео комусь було корисним. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Усім вдалих ремонтів і всім бувайте!